Хтось хоче поділитися думками, Франкліне? Я попрацював трохи над особистими кордонами і відправив свого батька в бан. Його ніколи не було поруч, коли він був потрібний. Мене це дістало. Ти що видалив свій акаунт? Як мені тепер з тобою спілкуватися? Якось мене забанало колишня. Я створив новий профіль з іншим ім'ям. Заходив на її сторінку, вона й не знала. <звук> створив новий профіль з іншим ім'ям. Я познайомився з дівчиною онлайн. Вона розумна, смішна. А по телефону ви говорите? <плес> ну, звісно. Хало, то як? То як життя? Добре, це стрьомно якось. Це була твоя ідея. То була моя колишня, а це твій син. Може він уже дрочить на це. Може, ми зідзвонимось? Дивно, що ми ні разу не розмовляли. Подзвониш йому, ніби ти. Це вона. Що на тобі? Штани і е, червоні шкарпетки, а на тобі? Лише сукня. Без трусиків. Це інсест. Аж ніяк. Я йому допомагаю. Він думає у нього стосунки. Це кохання мого життя. Ти його не розкатуй. Може вона слюка, чи шахрайка, чи твій Ага. <рес>